Ти, Господи, даєш мені щит спасіння Твого, правиця Твоя підтримує мене, і ласка Твоя звеличує мене. Ти розширюєш кроки мої піді мною, і не хитаються ноги мої. Я жену ворогів моїх, і наздоганяю їх, і не повертаюся, аж доки не знищу їх. Уражаю їх, і вони не можуть встати, падають під ногами моїми. Бо Ти підперезав мене силою на битву, кинув під ноги мої тих, що повстали на мене. Ти повернув до мене спиною ворогів моїх, і я нищив тих, що ненавиділи мене. Вони кричали, та нікому було рятувати, до Господа, але він не почув їх. Я розсіваю їх, як порох перед вітром, як багно на вулиці, топчу їх. Ти врятував мене від людського заколоту, поставив мене на чолі народів. Народ, якого не знав я, служить мені. Лише почувши про мене, народи підкоряються мені, чужинці запобігають переді мною. Навіть в укріпленнях своїх іноплемінники бліднуть і тремтять. Живий Господь і благословенний Бог. І нехай прославлений буде Бог спасіння мого. Бог, що заплатив за мене, і підкорює мені народи. Він визволив мене від ворогів моїх, підніс мене над тими, що воювали проти мене, і від чоловіка неправедного визволив мене. Зате буду славити Тебе, Господи, між народами й співатиму імені Твоєму. Ти велично спасаєш царя, і виявляєш милість до помазаника свого Давида, і роду його навіки.